Привіт, друзі! У нас сьогодні моя улюблена рубрика. Їдемо туди, куди нас Google навігатор пошле. Поки що їдемо такою дуже класною дорогою. Така дуже файна. Я дивлюся, попереду вона ще краще стає. Але нічого, нормально, я люблю такі дороги. Так. Я такі люблю. Це правда дурість трохи їздити такими дорогами, бо. Але нічого, зато весело. Вон так собі на першій, потім другу. І їдемо. <laughs> Ой. Взагалі думав, сьогодні не буду їхати, бо в обід я приїхав в гараж, почав дощик моросіти, думаю, ні, я по дощі їхати не хочу. Мокро то ще півбіди, болото то ще півбіди, а дощ не хочу. Тільки виздоровів начебто. Але дощик щось поморосів, поморосів і перестав. То думаю, ні, треба їхати, треба їхати, бо коли ще поїду? І так все, вже літо минуло, вже й осінь, половина осені минуло. Скоро вже буде сніг, але по снігу точно їхати не буду ніде. А навіть якщо не буде зимою снігу, то вже по цьому полю зимою точно не вдасться поїхати. У нас сьогодні маршрут не зовсім, ну, не тільки через поля, не знаю, десь там через села має бути. Якісь я знайшов на Google картах пару місць неподалік Тернополя. Не знаю, там їх, в принципі, в одному напрямку є багато. Десь там біля 5-6 місць. Ну, не знаю, скільки за сьогодні встигнемо проїхати, бо це вже он третя година дня. Але скільки проїдемо, стільки проїдемо, а назад, якщо що, асфальтом вернемося. Так, десь тут по праву сторону зараз буде старий костел. Подивимося. Цікаво самому. Так. Йдемте дивитися. Я вже, в принципі, цього року тут раз був. Десь весною. Але сюди не заходив. Цікаво, давайте подивимося, що там. Чи сюди гон зайти, чи не годен. Ось такий костел. Ще навіть не знаю, в якому то я зараз селі, чесно кажучи.
Але якийсь старий, не до кінця зруйнований костел є. Зараз ми почитаємо. Ага, ми зараз в селі Романівка. Якраз біля костелу. Ну, я вже його вам трошки зняв був з тої сторони. Коротше, пише, що костел побудований в 1912 році. Трошки більше 100 років тому. Ну, коротше, я так дивлюся, треба вчитися такі відео знімати, влоги. <laughs> Ну нічого. Всі помалу вчаться. Добре, їдемо далі. Їдемо далі, там ще має бути декілька гарних місць. Їдемо суто, як веде навігатор, так і їдемо. О. До речі, якщо хтось сумнівається, чи йому на ДТшці міняти резину на зубату, якщо ви хочете щось таке схоже їхати, то міняйте, навіть не думайте. Так, по асфальті не дуже, але... Що, ризикнемо їхати? Ні, не ризикнемо, бо можемо загрузнути. Ну ладно, хоча б трошки, щоб колеса обмити. О. Що там? Йой-йой-йой, як ще багато. Ох. <laughs> О, трошки розігнався, резина почистилася, набагато легше їхати. Так, ми зараз їдемо на якусь гору чи на скелю. Коротше, щось я там знайшов на карті. <laughs> Зараз як приїдемо, подивлюся. Ні, ну знаєте, навіть отакі маленькі мандрівки, вони все-таки все одно мандрівки, бо я там ще не був, це для мене щось нове. І от враховуючи, я колись, ну, раніше я ж їздив на японських мотоциклах, зазвичай на спортивних. Мав тільки один єдиний адвенчер за весь час, то гуся мав 1200-го. Сама гірша моя покупка в житті. <laughs> Ну це менше з тим.
Я, в принципі, ми теж з дружиною часто десь кудись їхали, там і далеко їхали. Ми в Херсоні були, в Одесі були, там Яремче, Ворохта, Буковель були, в Києві були, ну, та багато де були відносно. Але от зараз мені цікавіше їхати десь, не знаю, 20 кілометрів від міста, але отакими якимись стежками, дорогами незрозумілими, трохи через села, трохи через поля, аніж їхати по трасі. Ну, по трасі взагалі не цікаво. Отут я вже десь, певне, скільки я там їду, півгодини десь орієнтовно. Я за цих півгодини більше емоцій, вражень дістав, ніж за дорогу би там, не знаю, до Житомира. От це прикольно. Отакий туризм прикольний. Так. Ну, поки ми знайшли смітник. І ми на місці.
Так, ну що, доїхали ми до гори Сабарихи. Надіюся, правильно назвав. Ну, тут єдине, що є, то смітник. Таке. Гарний великий смітник.
О, зараз вже нарешті почалося щось таке більш приємне, травичка. Якась така дорога через ліс. О, ну цим приємніше їхати, ніж через поле з багнюкою. Опа! І перше падіння. Так. О, ага. Є! Хи, класно. Так. До речі, нормально. Курок цілий, захист цілий.
Так, добре, ми майже на місці, зараз вже далі пішки підемо. Ми зараз приїхали до хреста в Медоборах. Зараз показує навігатор, що 100 метрів. Ну, погода сьогодні гарна. Сьогодні не жарко, не холодно, в принципі. Якраз ідеально. Якби не той дощик, який час від часу моросить, взагалі було б чудово. Але це погода. Фух. Клас, клас, клас.
Я не знаю, чи воно видно щось на камері, чи не видно, але це просто неймовірно. <laughs> Класно. Фух.
А та ви що, як тут гарно. Йой-йой-йой. Клас. Вау. <laughs> Хтось ще ту бочку сюди запер. Ну. Вау. Так, там ще за пару кілометрів ще якесь місце є. Я не знаю, цей маршрут це взагалі якийсь клондайк на цікаві місця. Ну, відносно цікаві, типа. Та в будь-якому випадку краще, чим там, не знаю, вперед-назад десь їздити. Клас. О! Ого. Оце краєвид. Така гарна стежка викладена. Так. Я телефон не забрав, ключі не забрав, пішов. Ну, типовий Антон. Все забути і піти десь. Правіше треба брати на всякий випадок. Так, ага. Туди. Попри городик, попри городик. Ага, о, де в'їзд. Десь тут. Вау, як тут вкатано. <laughs> Так. Нам десь треба туди. Значить, звертаємо туди.
Так. Шух. Клас. Ну, можна було поїхати як людина по дорозі, ну але. Так, теж весело. <laughs> Ой, класно. Це вже, мабуть, буде на сьогодні останнє місце зупинки. Буду вже помалу їхати додому. Ну, подивлюся, що в мене ще по часі залишиться. О, каміння є якесь. Так. Так. Це десь майже тут. Певне, хтось гриби збирає, я так думаю. Ага. Ось оця дорога. О, класно, такий ще підйомчик є маленький. Так, їдемо прям туди. Туди, куди потрібно. Так. Гаразд, це десь тут. Це десь тут, а де тут? Зараз будемо шукати. Зараз ми будемо шукати, де воно тут.
Це от воно і є. Ні, там щось на фотографіях прикольніше було. А ні. Це і є воно, здається. Вроді би. Так. Походу, це тут. Так, це тут. Начебто. Прикольно. <laughs> Прикольно. Ще одне місце, в якому побували сьогодні. Ой. Так, тут є стежка. А ось ще скелі. Ну, вони десь такі, я знаю. Метра два. <laughs> Але круто. Все одно дуже круто. Так, а ну йдемо по цій стежці до гори. Я думаю, ми нею і з'їдемо вниз. О. Так, вроді би я йшов тільки що. Чи ні? Не знаю. Це я розумію адвентури. Їдеш собі. Ну, тут такий спуск. Недовгий, але слизький дуже. Та що, на рідній резині я би тут не з'їхав. Але я зараз, по суті, їду на передньому гальмі. Взагалі легко. Легесенько. Задком чуть-чуть притормажую. Та що? То зовсім інша справа їхати на нормальній резині. Так. Тут треба так акуратно об'їхати, щоб не зачепитися. Фух.
Ого! <laughs> Клас! Підскочив і на камінці занесло заднє колесо. Круто! Звичайно, чуть-чуть, але емоції капець. Цікаво, ви мене зараз чуєте чи ні?
Так, я тільки що подивився, там в лісі далі є ще одні скелі, тому їдемо туди. Ху-ху, мені вийшло! Клас! Ще якраз встигаємо на ті другі скелі з'їздити і вже все, і тоді вже додому їду. І так, в принципі, за сьогодні трохи відзняв. Думаю, цього достатньо буде на новий випуск. Так, ті другі скелі приблизно на іншому кінці лісу. Ну, якраз прекрасно. Прокатаємося через весь ліс і додому. Так, я вже щось трохи втомився, тому я... Ні, певно, треба вставати. Я хотів сказати, що я втомився і буду їхати сидячи, але ні. <laughs> Слизько. Трохи слизько. Так, ой. Так, ого! Так, треба дивитися на дорогу. Але гарно. О, в теорії ця дорога мала би довести. Ну, практично добре їдемо, я думаю.
О! Оце гарно приліг. Так, треба піднімати, бо у нас карбюратор, мотик з нього бензина витікає, як він лежить. Фух, круто. Так. Куди нам? Так, нам туди, тільки є одна проблемка. У мене окуляри запотіли. <laughs> Так. Це було класно. <laughs> Ого, як тут слизько. Якраз таке якесь дуже слизьке місце. Так, добре. Я тут навіть не вилізу на нього. О! О! Все, бо він був на горбику, я в ямці. І ще й дуже сильно слизько. О. Так. Прикольно їхати, коли нічого не бачиш. От знаєте, я тільки що впав, і я собі думаю, як добре, що я їхав сам. Бо якби зі мною їхав ще хтось, то скоріш за все, якби я їхав першим, то він би мені прилетів по хребту, ну або наоборот. Ні, дуже добре, що я поставив ці лапушки. Захисти руку такі взагалі. Мені зайшло. Дуже зайшло.
Так. Не, я вже не маю сили сьогодні падати, то я їх трошки об'їду. Так, заїхав я десь в хащі, капець просто. Ой, ні, друзі, туди ми вже не поїдемо, бо я вже банально не встигаю. Я вже просто навіть і не встигаю. Та ні. Коротше, вертаємося. Ой, чекайте. Ой-ой-ой-ой-ой! Ото по морді дало. Так, знаєте що? <laughs> Я вже щеплення трохи перегрів. Я надіюся, не спалив ще. Ой. Фух. Ой, коротше, друзі, на цій чудовій ноті будемо прощатися. Я буду шукати вже виїзд звідси десь на дорогу, бо пора їхати. Пора їхати в Тернопіль назад. Я не знаю навіть скільки мені тут десь, певне, по трасі кілометрів 30 приблизно. О, тому дуже всім дякую за перегляд. Буду сильно вдячний, якщо ви підпишетеся, поставите лайк, комент. Ну і дякую за перегляд.